Дуже часто ми не знаємо, насправді, коли військового беруть в полон, які свідчення він дає. Тобто ми не знаємо, що він говорить, ми не знаємо, як він себе може представляти, в яких умовах його брали в полон. Тому коли насправді людині приходить звістка, що її найрідніший в полоні або безвісти зниклий, що перше робить, що перше роблять рідні? Вони максимально по всім соціальним мережам вони виставляють інформацію. Фото, от все, що вони знають, вони виставляють. І ми завжди просимо, що в межах інформаційної безпеки, скажімо, не публікуйте матеріали, які можуть нашкодити вашим рідним, тому що ви не знаєте оцих всіх обставин, деталей. Ви залишаєте особисті контакти, особисту інформацію під постами, і дуже часто це є таким елементом, який призводить до різних шахрайських схем, і цим користуються е, шахраї. І от неодноразово родини зверталися, що ми перечислили кошти. Ось до нас звернулись, от назвали, сказали нам певну інформацію про нашого рідного. Я кажу, звісно, сказали, тому що ви її залишили в соціальних мережах. Більше вони нічого вам не сказали, але людина, коли вона в стані стресу, вона піддається на такі маніпуляції. І дуже шкода, що таких історій стає все більше і більше.